А, так це, це ваш такий е, гарний голос, я чув радіостанцію постійно.
Да.
А, наконец-то я вас побачив.
Назви, будь ласка, свій позивний і розкажи свою історію, як ти опинилася в батальйоні госпітальєри, що тебе спонукало стати саме бойовим медиком.
Е, ну, позивний я отримала ще в чотирнадцятому році на Майдані. Е, після того була в п'ятому батальйоні УДА близько чотирьох років. Е, в першій штурмовій, потім в розвідці батальйонній. У вісімнадцятому році звільнилася і, в принципі, з лютого місяця потрапила в госпітальєри. Ну, це така умовна випадковість, бо я їхала в зовсім інше місце і <laughs> переночувала на Михайлівському, там і залишилась.
Як тобі твій екіпаж? Пару слів про людьми, з якими ти працюєш.
Чудово, я неймовірно щаслива, тому що мені дійсно пощастило. Я хотіла набрати команду з таких же самих людей, з професійно налаштованих людей, з людей, які хочуть вчитися, вмотивованих людей. Команда у мене найкраща, все, що ми маємо, практично ми робимо спільними зусиллями. Всі рішення, які ми приймаємо, приймаємо нарадами і обговореннями. Ну, команда така, що я би їх нікому не віддала, ні на кого не поміняла.
Випадок, який тобі запам'ятався на ротації.
Це навіть не знаю. Ну, багато смішних моментів. Такі, що були прямо якісь трагічні і страшні. Напевно, ні, ми намагаємося сприймати з гумором і з легкістю. Це такий бар'єр, який береже ментальне здоров'я. Перша ротація була у нас в Сєвєродонецьку. Запам'яталася тим, що це була перша ротація, куди виїжджали госпітальєри на стабілізаційний пункт у співпраці з Збройними силами. Тобто це перший раз так ми запустили цю штуку, і далі вона пішла, пішла по різним точкам. Ну, всі ротації відрізняються одна від одної, десь більше евакуації, в основному ти тільки працюєш в машині. Ну, бували такі, особливо коли довге плече, це був Бахмут Краматорська або Бахмут Константинівка. Там практично час евакуації займав годину, і якщо це п'ять евакуацій в день, плюс перегрузка, там ти п'ятнадцять годин в дорозі катаєшся. На якихось ротаціях ти в основному тільки на стабіку працюєш, що це дуже ефективно, ти не виходиш з операційної, там співпрацюєш з анестезіологом, з хірургами, багато вчишся по факту от, масов, е, масової травми саме в операційній роботі. Ну, тобто всі ротації різні. Десь більш екстремальна така обстановка, яка теж вносить корективи там в сприйнятті цієї ротації, там більше щось прилітає чи ще щось. Десь навпаки спокійно, що ти відчуваєш себе на курорті. Ну, всюди по-різному. В першу чергу треба знати, що відповідальність за свої дії всі лежать на твоїх плечах і на плечах команди.
Це така доволі анархічна і самостійна структура, яка має свої плюси і мінуси. Плюси полягають в тому, що всю роботу ти можеш настроїти, умовно кажучи, доволі автономно. Там, фактично підпорядкування батальйону, воно дистанційне, всі рішення, які ти приймаєш, там, тактичні і так далі, там, відсунутись, пересунутись, поміняти точку дислокації і так далі. Ти узгоджуєш з керівництвом, але по суті, по факту, знаходячись там на, на своїй локації, на ротації, ти, е, тобі дозволяється от, оглянути загальну картину, прийняти рішення, от, розказати про якісь причини там даного рішення і, в принципі, узгодити це. В Збройних силах це неможливо.